Продовження погодної теми: до України слідом за снігопадами прийдуть і сильні морози, повідомляє Укргідрометцентр. За прогнозами синоптиків, в країні до кінця тижня побільшає мінусів. 17-18 листопада температура знизиться до 1-6 градусів морозу. Вихідними 19-20 листопада стане ще холодніше, місцями до 10 градусів з позначкою мінус.
Ну а більш детально про цю тему ми поговоримо з нашим гостем. Це Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Я гадаю, що усі вже знають пана Василя.
Вітаємо.
Вітаємо вас, пане Василю. Знову Так, навзаєм дуже раді вас бачити.
Здравствуйте, радий вас бачити.
Пане Василю, перше питання. Звичайно, що обіцяють сніг, так, і вчора ввечері справді мешканці Дніпра вже побачили перші спроби, так? А коли чекати в нашій області такого вже пухнастого снігопаду, справжнього?
Ну, ви праві, що перший сніг, до речі, все, що сьогодні випало, сніг, мокрий сніг, десь ожеледиця, десь налипання мокрого снігу, все по прогнозу. Такі погодні умови склалися завдяки проходженню активних циклонів з південного заходу і пройшли такі опади, змішані опади, як завжди в листопаді. Це ще перший сніг, який лежить недовго, тим більше, що на наступні декілька днів, от на завтра ще температура мінусова вночі, а 20-21 підвищення температури, 21-го навіть до 10 градусів тепла в день. Тобто це таке короткочасне зниження температури, зіткнення холодного і вологого атмосферного повітря, і випали опади у вигляді мокрого снігу і дощу. В нас, що стосується постійного вже справжнього снігу, то в нас бували зими і взагалі безсніжні. Бували декілька зим, коли сніговий покрив не встановлювався. У нас взагалі малосніжні зими, середня висота снігового покриву від 3 до 5 сантиметрів. Ну, звичайно ж, буває за метр до пів метра і більше. Але дата такого стійкого утворення снігового покриву – це третя декада грудня. В деякі роки це аж в січні відбувалося. І знову ж таки, сніг не тривалі, залягання снігового покриву з частими відлигами. Ми можемо говорити тільки про тенденції кліматичні з огляду на дані багаторічних спостережень. А так от точно сказати, коли вже сніг випаде і буде лежати, поки що ми не можемо, на жаль.
Ну, вчора, до речі, був такий довготривалий затяжний дощ. Це, я так розумію, притаманно листопаду, звичайно, кінець осені.
Так.
Так.
З приводу погоди не можу не запитати, вчора просто якийсь такий шалений день був з цього приводу. Одразу зранку туман, ввечері дощ, одразу ввечері сніг. З чим, можливо, пов'язана така різка зміна погоди? Чому це так відбувається?
Із зміною синоптичної ситуації, заходом холодного повітря на теплу територію, навпаки, зміна повітряних мас, зіткнення двох вологих і холодних повітряних мас, проходження активних циклонів і атмосферних фронтів з ним пов'язане. Це, в принципі, для листопада, для середини листопада ми маємо зараз температуру вищу середньобагаторічну для листопада, як для листопада це тепло, і такі опади змішаного характеру на другій половині листопада досить часто трапляються в нашій області.
Ну, до речі, також зранку було повідомлення від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Так, вони повідомили про те, що очікується також і туман, і ожеледиця на дорогах, що ми повинні бути обережними. Так? Чи погоджуєтесь ви з цим?
Звичайно, так. Прогнози погоди складає Український гідрометцентр. Просто Український гідрометцентр підпорядковується Державній службі надзвичайних ситуацій, і ми, складаючи прогнози погоди, в тому числі і штормовим попередженням, коли це туман, коли це сильні опади, ми передаємо всім організаціям, підприємствам, які залежать від погоди, а від погоди залежать практично всі галузі економіки, в тому числі і Державна служба надзвичайних ситуацій, вони мають інформацію, а прогноз складається в Українському гідрометцентрі,
Чудово.
якому, до речі, завтра наше професійне свято, День працівників Гідрометслужби України.
О, ми вас вітаємо з прийдешнім святом.
Ми вас вітаємо, так, з прийдешнім.
Дякую.
<laughs> О, це
І ще таке питання.
Я теж вітаю своїх колег і бажаю їм всього найкращого.
так чудово.
Я їм дякую за роботу, тому що в цих складних умовах воєнного часу гідрометслужба продовжує працювати. Працюємо разом на перемогу, і я дуже вдячний, що ми тримаємось і
Так, дякуємо.
живемо.
Дякуємо вам за вашу діяльність, справді.
Скажіть, ще трішечки продовжуючи цю таку тему погодну, яким буде, можливо, ось останні 2 тижні листопада, яким буде початок грудня?
Дякую.
Чи є якийсь такий вже прогноз, до чого готуватися дніпрянам?
Ну, я завжди кажу, що довгострокові прогнози справа невдячна. Поки що до кінця тижня ми очікуємо підвищення температури, як сказав вже, і теж опади вже в вигляді дощу і 21-го, і 22 листопада. Потім наступний тиждень буде більш теплим, ніж цей тиждень, що зараз. Денні температури 1-2 градуси тепла, вночі 1-2 градуси морозу. І якщо вже заглядати зовсім далеко, на початок грудня, то поки по попереднім даним така погода і збережеться. Тобто поки що немає ні різкого зниження температури повітря, ні випадання опадів у вигляді снігу, але синоптична ситуація міняється, міняється дуже часто, тому прогнози на 1, 2, 3 доби найбільш точні, а от то, що я вам сказав, до майже до початку грудня. Це орієнтовний прогноз у вигляді консультації. Тобто на даний час, виходячи з даної синоптичної ситуації, поки що так. Тобто наступний тиждень відносно теплий, вдень там до 5-6 градусів тепла, вночі невеликий мінус, і до кінця грудня трошки прохолодніше вдень, і вночі теж мінус 1, мінус 2. Тобто от така погода повинна по прогнозу зберегтися на цей період.
Ех, не дочекаюся я снігу. У мене просто після таких відео з Києва, зі Львова був такий якийсь навіть новорічний трохи настрій, <laughs> коли побачила перший сніг. Дуже захотілося, щоб і у Дніпрі вже трохи так випав. Ну, але будемо...
В Дніпрі не було, а от я в Кам'янському, там сніжок на траві він лежав, і у нас по метеостанції Губеніха, це північний схід області, і метеостанція Комісарівка, це захід області, до 2 сантиметрів. 2 сантиметри.
Ого, навіть так. Навіть так.
Але він розтане, це перший сніг, він завжди там.
Ну так, це перший такий короткий.
Але все одно ми з Маргаритою виїжджаємо за снігом.
<laughs> Так. Пане Василю, і останнє питання, традиційне вже питання. Сьогодні 18 листопада. Коли був найтепліший і найхолодніший день в історії ваших спостережень?
Да, хочу зазначити, що дані спостережень з 1886 року, і 18 листопада було 16 градусів тепла в 1947 році. В той же час майже 16 градусів морозу було у 1902 році, в цей самий день.
Ого! Нічого собі, цікаві такі дані, справді.
Нічого собі.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо, що вчергове знайшли час для ефіру, для нашого спілкування.
Будь ласка.
І ще раз вітаємо вас з прийдешнім професійним святом.
Будемо тримати зв'язок.
Дякую, дякую вам за ефір.
Дякуємо.
Дякую за поздоровлення, дякую за добрі слова.
<laughs>
Дякуємо. Чекаємо вас тоді в наступних наших ефірах.
Так, ми нагадаємо, що з нами був Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.